Тобі це подобається, довбню? Допоможи!
Не хвилюйся.
Я йду за тобою. Тебе я не забув.
А, мені шкода, друже. Це було нечемно.
Ні.
Не хвилюйся.
Що з тобою не так?
Все як завжди.
Якщо ти знаєш, що для тебе добре, ти вже біг звідси.
Трясся.
Якщо ти думаєш, що ти кращий за мене, я.
Не рухайся.
А? Що?
Не рухайся! Не потріб. Час різанини.
Чорт забирай!
Боже! Я шпигун.
Ні.
Медик! Відвали засранця. Очманіти.
А озвученням займалися Червонич в ролі шпигуна та скаута, Манді в ролі снайпера, Кленкс в ролі медика, Геві, демомана та солдата, Морс в ролі інженера. Дякую за перегляд.